Добрий день, громада. Значить, представляємо вам наш новий витвір ПТС-6 з ремонтом. Люди нам дали його, так сказати, по шматочкам. Окремо був кузов, окремо був рама, окремо була і окремо була тележка. Тобто там, я думаю, що ми смонтуємо, ви побачите, в якому стані воно до нас приїхало. І зараз я вам скажу, що ми з ним зробили. Ми на ньому по бажанню клієнта зробили таке. Перше, це ми зварили кузов новий, тип зерновоз. Обвар повністю, як завжди. Все качественно, все красиво. Тільки тут такий момент, що клієнт побажав, щоб ми не трогали йому платформу. Ми платформу оставили його, наварили тільки на стіл новий, лісти нові наварили на його стару платформу. І по периметру цієї платформи ми варили профільну трубу 80 на 80 для того, щоб наш зерновоз не розвалився, бо це стягуючий периметр, він повинен бути, ну, міцний. Рама це давальческа, так сказати. Єдине, що ми зробили, ми установили новий поворотний круг і для цього переварили всі кріплення, тому що старі кріплення були порвані і вони не попадали. У нас більший круг, він більш усилений, він більший, тому ми під нього все переварили. Мости теж були, нам приїхали, це мости беушні, але ми їх розібрали до гвинтика, перебрали всі, перечистили, перемазали, змінили тут подшипники. Люди заказали камери, тормозну систему тільки на одну ось. Ми її так і зробили, тому що хазяїн барин, як сказано, так і зробимо. Поставили тут електрику всю нову і зварили повністю нове дишло, то що старе було негодяще нікуди. Резину нам хлопці привезли самі. Ми її просто змонтували, змонтажили і поставили їхню резину на їхні же і мости. Тільки резина ПР на розмір більше. Ну, естественно, вся тормозна система перебрана. Крани, тормозні камери ми нові ставимо, тому що старі не можна ставити, вони не годящі. Електрика нова, як я і казав. Ну, катафоти, це понятно, це габарити, це безпечне движення, це повинні всі знати, що це треба ставити на будь-який причеп. Тому що вночі його не видно.
А кузов з якого матеріалу?
Кузов у нас стандартний зерновоз. Нижній ярус ми робимо з двойки, профіля гнуться, а верхній ярус з полторушки. Повністю обвар, внутрі перемички стоять. І настіл з двойки, з металу. Це стандарт іде. Якщо треба посилювати, ми посилюємо. Ну, я вважаю, що цього хватає аж занадто.
У такого зробили красення.
Да. Пофарбували його, погрунтували, пофарбували, перебрали ресори хлопцям, то що було два ліста лопнутих, ми їх викинули, поставили нові. Всі габарити, все ми зробили. Я думаю, що цей причеп буде тепер робити багато-багато ще років і радувати своїх хазяїв.